Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я хочу вам розповісти про три книги, які залишили по собі в мене дуже різні враження. Тож поїхали! Одразу хочу розпочати з книги, яка мені дуже сильно сподобалася, і мені здається, що я її навіть добавлю до найкращих книжок, які я читала за перше півріччя 23-го року, і це книга «Колекціонер» Джона Фаулза. Я була дуже здивована, коли побачила у запропонованих книгах на сайті книгарні є цю книгу, оскільки я про неї нічого не чула, не знала, про що вона, але коли я відкрила для себе, в чому взагалі ідея цієї історії, про що ця книга, то дуже здивувалася, оскільки це те, що мені подобається, про що мені цікаво читати. І коли я отримала цю книгу у посилці, то я, напевно, одразу, як тільки взяла до рук цю книгу, почала її читати, і це 100% попадання в мої інтереси. Тож про що ця книга? На початку ми знайомимося з молодим клерком, який колекціонує метеликів. Він спостерігає з вікна свого кабінету, з місця роботи, він спостерігає за дівчиною і, в принципі, він починає собі думати, що дівчина, яку він бачить із дня в день, це наче його доля, найбільше кохання. Потім він дізнається, як її звуть, звуть її Міранда, і потім його оце захоплення, воно стає нав'язливим. Виходить так, що він несподівано для себе виграє велику суму грошей. І він відправляє свою тітку та двоюродну сестру, свою кузину до родичів в Австралію, а сам він залишається в Англії та купує собі будинок. І тут вже ми починаємо розуміти, що його покупки, його вчинки, вони є досить незвичними, якщо назвати їх інакше. Тобто він планує викрасти дівчину, в яку він нібито закоханий. Тобто ми від першої особи спостерігаємо за ним, каже, що ну так, в принципі, я собі купив фургон, ну це не для того, щоб я міг її викрасти, а просто це дуже зручна така собі машина. Ну так, я купив собі дім з глибоким підвалом, з прихованою частиною ще цього підвалу. І не тому, що я збираюся там тримати цю дівчину, ну а просто це дуже вигідна покупка. І нібито він сам перед собою виправдовує свої думки та свої мотиви. І все ж таки, так, він Викрадає дівчину, вона стає його полонянкою. Мені було цікаво читати, я бачила, що розвиваються події, що є якісь вчинки, є комунікація жертви та її утримувача. І мені було цікаво, чому така велика частина ще тексту залишається, до чого все призведе. І потім для мене було величезне приємне відкриття, що другу частину книги ми бачимо з точки зору дівчини. Так, вже така історія зустрічалася не один раз в літературі, але саме в цей момент, мені здається, дуже важливим є те, яким чином міркують обидва персонажі, знаходячись в цих нетипових страшних умовах. Тобто цей утримувач, який, в принципі, взяв дівчину проти її волі і думає, що його наміри, вони є чистими, кристалічними, вона має бути вдячна йому за своє ставлення, і він дійсно нібито вірить у всі свої переконання та думки. І є дівчина, яка прагне більш за все свободи, і вона намагається різними вчинками отримати цю свободу. Тобто так, дуже багато є про думки в цій книжці, про вчинки, чому обидва персонажі так вчиняють. Дивно спостерігати за думками головного героя, оскільки вони не є нормальними, це об'єктивно, але він настільки існує в своєму викривленому світі, він настільки звик з тією думкою, що те, що він собі намріяв, напланував, це нормально, що навіть від цього моменту стає лячно, що для нього його дії, його вчинки, вони вже вийшли на інший рівень сприйняття, і він не бачить в цьому нічого поганого. Так, дуже цікавий для мене цей був роман, і я просто з нетерпінням чекаю, коли в мене буде <laughs> можливість ще його раз перечитати, оскільки першого разу, я не знаю, в мене був такий суцільний поток думок, потік думок, і я коли ще не розуміла, що буде історія розвернута на 180 градусів, ми будемо дивитися на неї з точки зору Міранди, то я собі нічого так не відмічала, не виділяла, не фіксувала. А зараз мені здається, що коли я буду перечитувати, вже буде дуже цікаво виділяти якісь моменти точкові, якісь вчинки, події і їх більше детально розбирати, оскільки вже буде якийсь бекграунд, я буду розуміти, що так, на це треба звернути увагу, оскільки Міранда потім про це буде згадувати. Тому, в принципі, якщо так сталося, що вам подобаються історії про Я не знаю, чи можна використовувати ці слова на Ютубі, але якщо ви знаєте, там, хто такий там, Джефрі Даммер, Тед Банді, якщо ви дивилися фільми, серіали про них, взагалі документалки такого ж типу ви дивитеся, тому мені здається, що вам буде ця історія цікава. Наступна книга, яку я показувала в своїх нещодавних придбаннях, це «Пляжне чтиво». Я вже відмічала, що ця книга дуже симпатично оформлена, вона дуже є якісною зі своїм змістом. Мені здалося, що це дуже занятна легка історія на літо. Щоправда, я прочитала ще в травні, але «Пляжне чтиво» бачимо ми за назвою, що це не буде щось занадто серйозне, важливе та якесь філософське. Просто це історія про двох письменників, хлопця та дівчину, які опиняються поруч, їхні будинки знаходяться поруч протягом літа, здається, вони проводять час одне з одним. Так, бо і в нього, і в неї є важкий період життя, в них є проблеми з написанням книг за тими темами, які вони звикли писати. Тобто дівчина, головна героїня, вона пише любовні історії, а головний герой, він пише щось таке більш драматичне, серйозне. І от вони вирішили укласти парі про те, що хтось із них має написати історію з іншого жанру, обмінятися вони мають жанрами і закінчити історію, видати цю історію до якогось періоду, здається, тут до кінця цього літа, так, до вересня, і хто не зможе це зробити, той програв. Типу, звучить як дуже цікава, неважка історія, але насправді мене просто трошки ковбасило, коли я читала цю історію, бо головна героїня, вона мені здалася настільки інфантильною і незрілою, хоча їй, здається, там 27-8 років, тобто це в нас вже досить такі дорослі, свідомі персонажі, головному герою, здається, теж там близько 30 або трошки більше. І вони нібито нормально комунікують іноді з одне одним, а потім в інший момент бачиш, що вчинки особливо головної героїні, вони є просто якимось підлітковими, максимально емоційними. Я не кажу, що емоції – це погано, але мені взагалі не зрозуміло там вимикати телефон, щось когось ігнорувати, психувати, бігати, пригати, щось влаштовувати, якісь незрозумілі рухи просто через якийсь момент, який можна було просто проговорити та вияснити момент.
Коротше, тобто людина, яка нібито пише історії про людей, про кохання, про стосунки, яка нібито мала хоч щось трошки, можливо, розуміти в цих стосунках, вона абсолютно веде себе дуже дивно з моєї точки зору. Можливо, оскільки для мого оточення, для мене не характерний такий тип поведінки, і тому воно мені не відгукується. Хоча мені здається, що можливо, проблеми все ж таки в самій героїні. Плюс, не можу сказати, що сюжет прям дуже провальний, все максимально зрозуміло. Знову ж таки, мені здається, як знову і знову я робила огляд на ту книгу знову і знову, то мені здається, що ця книга аналогічно може бути гарною екранізацією. Тобто якийсь ромком з цього зробити, можливо, просто любовну історію. Так, це буде непогано, це можна буде подивитися, щоб відпочити, переключитися. Щодо книги в мене є питання, оскільки деякі моменти, а тут ми не будемо приховувати, тут багато інтимних моментів є, і от деякі моменти мені здавалися, ну, настільки просто, назвемо це малореалістичними. Тому, коли ти читаєш і є змога перечитати цю фразу і якось її усвідомити, і важкувато стає серйозно ставитися і до авторки, і до персонажів, коли відбувається якась незрозуміла хрінь. Вибачте за це слово. Але я маю тут відмітити, що якщо ставитися до цієї книги просто як не дуже, не можу сказати якісного, не дуже сильно продуманого любовного роману, що просто це чтиво, пляжне чтиво, нічого більшого. Не шукати там логіки супер якоїсь вчинків героїв, просто спостерігати за їхньою історією, за їхньою комунікацією. Якщо вам просто треба прочитати щось десь, де є такі спайсі сценки, то це нормальний варіант. Тобто бувають такі моменти, коли хочеш прочитати щось такого типу, і, в принципі, такі книги для цього і існують. Переключитися, перезавантажитися, можливо, просто не втрачати цей темп читання від інших книг, а от взяти щось легке, прочитати, відмітити галочку, що так це було, не запам'ятовуючи імен, бо от я читала 2 тижні тому, я не пам'ятаю вже, як героїв звуть, і я не перевіряла знову ж таки, бо я не вважаю, що це дуже важлива суперінформація, яка мені знадобиться у моєму майбутньому найближчому або у більш далекому. Тому, в принципі, це чтиво.
Це, я навіть не можу сказати, що це любовний роман, бо бувають гарні любовні романи, продумані, класичних багато є любовних романів, історій. Тому це так. Це така от література, такий тип. Може комусь подобатися, може комусь не подобатися. Ще раз, склали для себе певне враження, не треба будувати супер якихось очікувань, і тоді це зайде. Моя помилка в тому, що я все ж таки намагалася <laughs> якусь там логіку, можливо, відшукати в героях або якісь супермотивації. Але це мої проблеми. Поїхали далі. Третю книгу я вам не покажу, оскільки я придбала електронну книгу, і в мене було бажання, і в мене була невеличка подорож, про яку я вам розповім у наступному відео, і мені треба було щось почати читати в дорозі, або, не хотілося таскати за собою якісь великі книги. І тому я вирішила купити щось в електронному форматі, щоб швиденько прочитати на своєму телефоні. І я пригадала, що мені дуже часто траплялася на очі одна конкретна книга. Це Саллі Руні «Нормальні люди». І вона була досить популярна, здається, 2 роки тому, коли вона тільки вийшла. Зараз також її читають, я бачу все ж таки рекламу, бачу, що хтось шукає цю книгу, хтось продає цю книгу. Тобто, все ж таки вона в мене десь в моєму інформаційному просторі з'являлася. І я вирішила, напевно, це знак, що треба мені прочитати цю книгу, познайомитися з цією ірландською авторкою, оскільки були такі навіть відгуки досить схвальні, і порівнювали її з Селінджером Саллі Руні, і казали, що її книга «Нормальні люди», вона, в принципі, є чимось новим, історією над прірвою життя, але 21-го сторіччя, і очікування певні склалися. Я цю книгу прочитала, і вона мені не сподобалася від слова взагалі. Мені здається, навіть менше, <laughs> ніж пляжне чтиво, оскільки до пляжного чтива в мене все ж таки були не такі серйозні очікування. Знову ж таки, мої проблеми від того, що я побудувала ці очікування. Я це розумію. Але я хочу зараз бути максимально об'єктивною і розповісти, що мені було не так. По-перше, я розумію іронію в тому, чому ця книга називається «Нормальні люди», бо головна героїня, от стосовно головного героя в мене були певні питання, а от головна героїня, вона все ж таки є дівчиною з важким минулим, з важкими відносинами у сім'ї, її в школі не сприймали нормально, її буліли, і Вона дійсно відчуває себе як людина, яка не може прилаштуватися в цьому світі, як ненормальна людина. І тому так ми спостерігаємо за двома типу ненормальними людьми, які намагаються існувати в світі, в умовах, які їх оточують, якось цим миритися. Тобто головні герої, вони познайомилися ще у школі, популярний хлопець, в якого багато друзів, і дівчина. Важливо ще відмітити, він з бідної сім'ї, вона з багатої сім'ї, але з нею ніхто не товаришує. Вона є, знову ж таки, людиною, яка стоїть осторонь від основної частини суспільства, і тому в них зав'язуються відносини секретні, сексуальні відносини в них зав'язуються, але ніхто про це не знає. В школі і Коннел, головний герой, він не хоче, щоб хтось дізнавався про його зв'язок. Пізніше персонажі зустрічаються в Трініті коледжі, там ситуація змінюється, там вже головна героїня, вона стає досить таки популярною, в неї з'являються нові друзі, оскільки це такий собі luxury коледж, і там дуже багато людей, хто сприймають інших за їх матеріальним статусом. А тут вийшло так, що у нас дівчинка, вона має гроші, тому вона нібито є частиною цього невеличкого кола обраних. А Коннел, він не є таким, він має тільки свій розум, вони обидва розумні людини, але розум виявляється тут не головним для побудування якихось соціальних контактів. В принципі, коли я починала читати і побачила, як називаються глави, яка в них взагалі структура цієї книги, мені це здалося цікавим, оскільки в нас між подіями відбувається різний проміжок часу. Наприклад, там перша глава закінчилася, через 2 тижні нові події, через 5 хвилин інші, через півроку ще інше, 7 місяців, 3 місяці, 2 тижні, знову ж таки, будь-який час. Тобто ми час від часу зустрічаємося з героями і бачимо, в якому вони стані знаходяться в цьому конкретному моменті часу. Непогано, я думаю, що, можливо, це щось схоже на історію «Один день» з Енн Хетовей. Не впевнена, чи є це книга, але є фільм. І там в один і той самий день, через декілька років, зустрічаються герої, і їхнє життя та стосунки, вони постійно змінюються. Тут в нас історія трошки схожа, але більш нестабільні проміжки часу, і Незрозумілі стосунки головних героїв, оскільки виходить, що в нас головна героїня, вона є залежною, напевно, від стосунків з головним героєм, оскільки вона ще у школі грала роль такої жертви, вона казала йому, що я готова заради тебе на все, кажи, що мені робити, що для тебе зробити, що там. Ну, коротше, не можу сказати, що вона була його рабинею, але, ну, дуже специфічні стосунки у цих двох персонажів, і мені не зрозуміло взагалі ідея цієї книги, бо дуже часто, окей, декілька моментів було, де озвучується думка про те, що як люди впливають одне на одного, що деякі вчинки можуть кардинально змінити життя іншої людини. Але я не можу сказати, що ці герої прям супер змінилися. Ну, тобто, як? Окрім того, що Коннел пішов також в Трініті Коледж, я не побачила, як він ще змінився, як його плани на життя змінилися, або як змінився він сам. Тобто він каже, що завдяки... Як же ж ту дівчину звуть? Маріанна, здається. Взагалі, завдяки їй він почав інакше ставитися до стосунків, до себе, до світу, до ще чогось. Але я бачу це просто як людина, яка стала такою ж трошки загубленою, як і ця Маріанна. І їх стосунки абсолютно нездорові, стосунки взагалі цієї дівчини з будь-ким нездорові, в неї явно є проблеми, здається, з психікою, зі ставленням до оточуючих, бо до неї жорстоко ставилися її батьки, її брат, просто над нею знущаються, це дитина, яку там ніхто не любить, і якось взагалі вона є чужою в оточенні рідних людей. Дуже дивна ситуація. Взагалі вона не пояснюється просто. Є травмована дівчина, от миріться з цим фактом. Є в нас ще там класові якісь проблеми. Ну, окей, також не дуже зрозуміло, до чого їх, як їх взагалі використовувати в цій історії. Ну, тобто так, вона з багатої сім'ї, він з бідною, тут їх так сприймали, тут їх з іншого боку сприймали.
До чого воно було? Незрозуміло. І виходячи, ну і ми бачимо, що у Маріани в неї дуже багато проблем зі здоров'ям, зі харчуванням, з ментальною складовою, зі стосунками з друзями та рідними, але чомусь вона не йде за допомогою. Хоча в неї є можливості отримати цю допомогу, вона просто ще більше заривається у свої проблеми і здається, що вона прямує до самої руйнації якоїсь, і взагалі не видно для неї ніякого позитивного фіналу. І якщо сприймати цю літературу як щось там для підлітків або для дітей, оскільки я бачила коментарі, що пишуть: так, я в собі там впізнаю цих героїв, так, я в дитинстві так ж само себе почувала, так, в мене були такі там думки. Окей, можливо, так, хтось впізнає себе в цих героях, але я не розумію, якщо підліток прочитає про такі нездорові, абсолютно нездорові стосунки, і він буде бачити, що є стосунки протягом там 4, скількох там років продовжуються, і незрозуміло, до чого все це йде, оскільки, ну, фінал такий собі, як на мене. Що має ця дитина там зрозуміти? Що це нормально? Що це ненормально? Що ці люди, вони ненормальні люди, і їм важко в цьому світі? Ну, тобто, ідея для мене взагалі не зрозуміла цієї історії. Авторка, що вона хотіла сказати всіма цими темами, які вона підіймала. А, ще є проблема комунікації. Тобто головні герої, вони 100 мільйонів разів кажуть про те, що вони найкраще одне одного розуміють, що вони є найближчими людьми у цьому світі, найкращими друзями, дуже дивна дружба, як на мене, але при цьому вони виходить так, що то зустрічаються, то розходяться, і розходяться вони зазвичай через те, що просто не поговорили, не зрозуміли одне одного. Так ви розумієте одного одного чи ні? І ще момент, мені здається, авторка дуже багато, вона просто закидує якусь ідею, але вона її ніяк не підкріплює. Оскільки Коннелл, він нібито талановитий письменник, і є момент, де герої, вони переписуються електронними листами, і є й думка про те, що ці листи від Коннелла, вони такі класні, вони супер чудові, в них стільки думок, стільки підтекстів, стільки глибини, а потім наводиться приклад цього листа, і він там розмірковує, що головна героїня схожа на оленя. А де там якийсь супер класний творчий момент, письменницький штрих, не знаю що. Ну, тобто, цей лист, це приклад листів, якими вони листувалися і від якого Маріанна була в захваті, він не про що. Ну просто.
І тому в мене дуже багато було питань до цієї книги, я її не зрозуміла, мені дуже було важко її читати, я її просто собі ставила: так, мені треба прочитати 30 сторінок, треба прочитати 20 сторінок. Я хотіла дістатися до цієї суті, бо досить таки високі рейтинги у цієї книги, вона була дуже популярною і багато хто казав, що вона дуже класна, але я так і не знайшла, в чому там суперкласна ідея. Абсолютно якісь герої не близькі особисто мені. Я не побачила в їх думках, роздумах від світосприйнятті нічого корисного для себе. І тому, так, мені здається, що ось ця книга буде одна з найгірших, які я читала протягом перших 6 місяців цього року. Але вже про свої підсумки першого півріччя 23-го року я розповім на початку липня, тож підписуйтесь на мій канал, щоб побачити наступні відео, не пропускати їх. І дякую, що були зі мною. Можете поставити лайк та напишіть, будь ласка, коментар, якщо ви читали, наприклад, «Нормальних людей», то чи сподобалася вам книга? Поясніть мені тоді, в чому її глибока думка. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!